Минулого літа ми з батьками вирішили відправитись у турне по Європі на машині. Під час цієї подорожі ми відвідали багато цікавих місць, і зараз я розкажу вам про одне із них.
Всім оле, і я зараз знаходжусь в Італії, в місті Венеція. І я знаходжусь біля готелю, в якому ми оселилися.
Вийшовши з готелю із самого ранку, ми відправились досліджувати місто, яке і справді є унікальним. Головною особливістю Венеції є те, що місто пронизує ціла мережа каналів. Тут нема доріг і автомобілів, натомість все відбувається по воді. Тут є водне таксі, водні маршрутки, водна поліція і швидка допомога.
Проте найбільш впізнаваний і оригінальний вид транспорту тут – це знамениті венеційські гондоли. Вони дуже популярні серед туристів, і мені також вдалося на ній покататись. Коротше, ми тільки що дізналися, що глибина цих каналів становить від двох до п'яти метрів. Тут водиться багато великої риби і навіть краби водяться. Ми їх знімали, а потім я вставлю фрагменти. Як взагалі тут будинки стоять, якщо вони ну, в воді просто. Риба! Риба, дивіться, риба. Реально риба. Так. Цікаво, звідки вона приплила? Краб, дивіться. Це краб. Це краб. Він ще такий швидкий. Круто, я вперше краба бачу.
Венеція – це не тільки канали з водою, але ще й місто, в якому можна дуже смачно поїсти.
Ми зараз на одній з, з вулиць, яка багата на кафе, там всякі ресторани. І тут в цих ресторанах можна е, скуштувати е, італійські традиційні страви. Наприклад, піца, паста, там все таке.
А для любителів сувенірів тут також є сувенірні крамниці.
Влітку у Венеції доволі спекотно. Можливо, саме тому у жителів і гостей міста завжди є доступ до чистої питної води.
На багатьох площах у Венеції можна знайти ось такі от ем, краники з водою. <laughs> Не знаю, як це правильно. І тут є кнопочка. І, напевно, її не треба нажати, і полється вода.
Венеція мені дуже сподобалась, вона приємна, смачна і дійсно неповторна. Дуже рекомендую відвідати її і вам. Я ж обов'язково сюди ще повернусь. А зараз нам час рушати далі, адже попереду нас чекають не менш цікаві місця, про які я вам розкажу у наступному відео.